Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Чим годувати дитину влітку. Топ сезонних продуктів». Сезонні коренеплоди. Редиска – джерело вітаміну С, що відіграє ключову роль у виробництві колагену, який підтримує здоров'я шкіри та кровоносних судин. Морква багата на бета-каротин, який підтримує здоров'я очей, імунітет та сприяє росту клітин. Сезонна зелень. Зелена цибуля містить вітамін К та антиоксиданти, які підтримують здоров'я кісток. Шпинат – джерело фолієвої кислоти, заліза та магнію, мікроелементів, що важливі для енергії, концентрації та гарного настрою. Також до раціону дитини можна додати капусту, кріп, петрушку, листя салату і базилік. Сезонні ягоди. Полуниця завдяки антиоксидантам сприяє зміцненню імунітету та серцево-судинної системи. Вишня і черешня збагачені протизапальними речовинами і антиоксидантами, що сприяють відновленню після фізичних навантажень. Крім того, можна пригостити дитину суницею, малиною, червоною порічкою і шовковицею. І наостанок декілька порад. Готуйте разом із дитиною, адже так ви зможете разом вивчати кольори, смаки, текстури. Розповідайте про користь, пояснюйте, як сезонні овочі підтримують здоров'я. Нагадуйте, вітаміни у свіжих сезонних продуктах зберігаються краще, особливо якщо їх споживати одразу після збирання. Бажаємо вам гарного дня і дякуємо за увагу!